Вітаю! Злободенна сьогодні зима. Впав сніг і маємо проблему. Готуємося, готуємося до зими, і завжди вона приходить неждано, негадано. І завжди ми не готові, і завжди не готова наша влада, і їхня влада не готова, і та, яка була, і та, та яка буде. Але е, сніг зробив одну хорошу справу для цієї влади. Він приховав її недоліки, ті, які залишилися, коли не було снігу. Ми пам'ятаємо вибори, коли наша влада хотіла показати всім, що вона дуже дбає про чернівчан, про Чернівці, хоче робити місто європейським, дороги європейські, почали великі ремонти, показали, що вони це можуть робити чи хочуть робити, аби їх обрали. Їх не обрали, ремонти залишилися, дороги розбиті залишилися, і сніг на якийсь час приховав їхні плоди їхньої бездіяльності. Сьогодні під снігом знаходиться вулиця Канівська і Каспрука. Там вже ні пройти, ні проїхати. Кажуть, жителі цих вулиць, їм вже так набридло. О, та показуха, яка була під час виборів і залишилася тепер на роки, хто його знає, коли вони закінчать той ремонт. Бо гроші вже, напевне, використали всі, які їм давали, а інших немає, і тому ремонт вулиці не буде закінчений ще довгий час. Але е, на вулиці Каспрука знаходиться один гараж, з якого за кожного дня виїжджають автомобілі, які розвозять наших е, владних чиновників і керівників міста і області. Так жителі вулиць прилеглих вирішили з, в один момент стати на воротах того гаража і не випустити автомобілі, аби не возили наших чиновників, керівників, нехай ходять пішки, так само, як вони тепер ходять. Вони ходять тепер у, е, ходять у калошах, які знімають там, коли пройдуть болото, то все, потім на, назад, коли вертаються, то калоші одягають і додому. Таким чином кожного дня ходять люди по, ти, по такій дорозі. А вулиця Чапаєва також розрита, Ентузіастів, Хмельницького, вулиця Боярка вже й говорити нема, що там вже, вже десятиліттями е, автомобілі не можуть там проїжджати. Не забувайте, що там лікарня, там швидкі їздять, і вони повинні рухатися швидко і без ям. Я би порадив нашим е, ну, чиновникам чи нашій мерії біля кожної вулиці, де є такі великі ями, колдобини, вкладати таку великий красивий стенд надписом таке «Яма імені депутата, наприклад, Жаровського».
Ну і там дати його телефон, адресу, щоб зверталися люди з побажанням. Що хочуть сказати, могли би сказати, чи по телефону, чи, чи додому до нього зайти. Наприклад, а ця колдобина імені депутата Чесанова, і також його телефон. А ця колдобина, наприклад, імені депутата, любителя України чи нашої України та очільника Володимира Башлия, щоб люди знали, хто винен у тому, що робиться у нашому місті. Може, це до, трохи допоможе на якийсь час, але найголовніше тепер, що поки є сніг, я би порадив нашим чиновникам, тим, хто хоче е, все-таки керувати далі містом. Вони попробували були зараз піти у Верховну Раду, не вдалося їм йти в Верховну Раду, але містом керувати вони захочуть. І вибори нікуди вони не дінуться від виборів, тому поки є сніг, який приховав їхню, е, результат їхньої бездіяльності, швиденько попросити своїх е, однопартійців, аби призначили вибори в Чернівцях. І за тим, що приховано, ще можуть люди трошки призабути і, і можуть за них проголосувати. А інакше весною сніг зійде, їх не оберуть. Нехай вам щастить!